Христос воскрес! Я хочу сказати, що сьогодні не таке свято, коли столи, їжа, все накрито. Це свято трошки більше, чим ми його уявляємо. Це той момент, коли наш Ісус Христос, Він воскрес із мертвих. І це є велике свято. Це той воскрес, хто нас викупив, хто нас омив, хто нас оправдав. Це наш вождь і це наш цар. Я зачитаю одне місце, яке є в мене на серці, і ми будемо йти до молитви. Євангелія від Луки, 24 розділ, 45 вірш і донизу. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. А ви свідки того. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти. Слава Богу! Я десь, брати і сестри, всі, хто слухає Слово Боже, уявляв от два таких збори людей до Воскресіння Ісуса Христа і після. І в основу я хотів би взяти учнів Ісуса Христа до Воскресіння. І от ми малюємо собі картину учні до Воскресіння. Вони думають, ми будемо мати царство на землі. Ось цей сяде праворуч, я сяду ліворуч. Нам буде дуже добре. Ми будемо просити в Ісуса, що нам треба. Інколи Він нас і зцілить, якщо треба буде. Буде піднімати, давати хліб, благословлять, буде умножати. Все в нас буде прекрасно і добре. Але знаєте, є одна проблема, що ось ця сторона, вона закінчується дуже скоро. Є ж смерть, і вона розділяє все. Але прийшов момент, браття і сестри, коли воно все помінялося. І Воскресіння, воно перевернуло мишлення взагалі повністю в іншу сторону. До Воскресіння учні думають так, а прийшло помер Ісус, ну взагалі все пішло, можна сказати, наперекосяк ось так. Де Ісус, де подівся той, хто нам давав все?
Брати і сестри, нас сьогодні хоче Ісус закликати до чогось кращого. Давайте ми поглянемо на учнів Ісуса Христа після Воскресіння. Такий переломний момент, вони понімають, Ісуса не стало, і тут приходять, говорять, Ісус воскрес. Вони не вірять цьому. Це настільки був переломний момент в їхньому житті. Ну як це той, за ким ми ходили, зараз він помер, і в душі щось таке робиться тут. І ось вони чують звістку, він воскрес. Що це сталося? Я хочу сказати, що смерть Ісуса Христа, вона зашатала все те, що не трималося твердо. Все так зашатало, і те, що не твердо стояло, воно попадало. Ось ці надії, ці мрії, все, що було, воно попадало. Знаєте, що тільки осталося? Те, що говорив Ісус Христос. Його смерть не здоліла. Ісус так, як говорив, вони потім споминали. Ісус дійсно казав, що Він воскресне. Він дійсно казав, що третього дня Він воскресне. Оце слово, воно не пройшло. Воно твердо стояло. І воно є міцне. Нас Господь закликає до твердої основи, до Його слова. Це та основа, яка не захитається. А всі наші мрії, всі наші бажання, те, що ми, можливо, надумали собі, прийде момент, воно розрушиться. Прийде обставина в життя, і ти побачиш, воно попадало, не стало його. А Ісус Христос сьогодні закликає тебе і мене до Воскресіння. І нам, братами, було вже зазначено до Воскресіння. Воскрес Христос, воскреснемо і ми. Воскресіння – це те вічне, що не буде хитатися. Сьогодні Господь закликає тебе і мене до Воскресіння. Нехай твоє і моє життя, воно воскресне, для життя нового. Господь закликає тебе до твердої основи. Давайте поглянемо на учнів після Воскресіння. Це ті учні, які розуміють, Ісус говорив все правильно. Його наука, вона зосталася. Оцю науку ми будемо нести, у нас є ревність, у нас є запал. Це той Господь, який смирався, який пройшов свій шлях. І вони несли ту вістку далі. Це були нові учні, запалені огнем Святого Духа. Це були інші люди. Це не були ті учні, які були до цього. В них пішло переродження. Вони побачили іншу картину. Це не те царство на землі, це те, що хоче Господь. Думайте про небесне. Браття і сестри, цей день святковий, він пройде.
Але нас сьогодні ця подія закликає до чогось більшого, до Воскресіння. Давайте нехай наше життя сьогодні і завтра, і надальше, нехай воно воскресає для життя нового. Нехай нас Ісус піднімає. Віддай своє життя Богу. Господь закликає до нового життя. Серед нас є Ісус Христос. І я хочу сказати, Його Слово живе і діюче. І воно не захитається. І те, що Господь говорив, воно обов'язково збудеться. Що нас може відлучити від любові Христової? Чи смерть, чи голод, чи нагота, чи вишина, чи ширина, нічого не може відлучити. Брати і сестри, нас нічого не може відлучити від Ісуса Христа. І Господь сьогодні закликає нас до Ісуса Христа, до того, хто вмер, постраждав і воскрес третього дня, раді того, щоб ти і я мав життя вічне. З нами є Господь, і Він закликає до Воскресіння. Нехай ім'я Господа буде прославлене. Ми йдемо в молитві до нашого Бога, який воскрес заради нас. Схиляємо свої коліна.